Як уберегти природу від туристів, розмірковує влада Ісландії. Економіка цієї країни суттєво залежить від цього бізнесу, і з часом туристів стає дедалі більше. Однак екологи застерігають, що якщо приріст зберігатиметься, то острів може втратити те, за чим сюди приїжджають туристи – недоторкану дику природу.
До Ісландії їдуть не на пляжі засмагати. Тут навіть улітку середня температура плюс 10-15 градусів. Визначних архітектурних пам'яток тут також немає. Головна туристична принада країни – неповторна дика природа. Суворі північні краєвиди, водоспади і гейзери. Торік подивитися на ісландську природу приїхали 670 тисяч іноземців. Ніби й небагато, але це вдвічі більше за населення острова.
Мені зрозуміло, чому чимало людей приїздять милуватися нашими краєвидами.
Пані Магнусдотір працює у туризмі вже 20 років і каже, що на початку 2000-х навантаження на довкілля було суттєво меншим. Тепер же, за її словами, Ісландія наближається до катастрофи. Масове туристичне паломництво руйнує крихкі вулканічні ґрунти.
Було б добре, якби туристи сплачували невелику суму на потреби довкілля.
Цієї весни у туристичній раді Ісландії замислилися, чи не запровадити плату за в'їзд до природних парків.
Ці кошти спрямовуватимуть на розвиток і підтримку природи, і, може, плата відсіюватиме туристів від переповнених пам'яток.
Мандрівники такою перспективою не надто задоволені.
Мене би страшенно дратувало, якби з мене брали гроші щоразу, як я десь зупинюся, щоби роздивитися по сторонах.
Я би, мабуть, заплатив, але не певен. Мені здається, краєвиди не варто перетворювати на платні атракціони. Гадаю, туризм і так приносить Ісландії чимало грошей.
Економіка Ісландії справді залежна від туризму. Він складає 6% тамтешнього ВВП. Однак лише незначна частина цих коштів іде безпосередньо на охорону природи, яка і приваблює туристів. Тож фахівці з туризму напружено шукають вирішення проблеми. Якщо мандрівникам не подобається ідея з вхідними квитками, то можна запровадити своєрідні проїзні, тобто право споглядати краєвиди досить буде оплатити лише один раз за поїздку.